Мотивація чи дисципліна? Що вам допомагає досягати цілей? От дуже цікаво, як це працює у вас, тому що в мене, аби щось я почала і закінчила, це має зійтися зорі. І настрій, і можливість, і бажання, і погода, і взагалі куча-куча всього в комплексі. Дуже багато є ідей, які я починаю робити, замотивувавши себе, але реально цього не вистачає, аби отримати хороші результати. Навіть саме елементарне цей марафон. Декілька днів ти можеш протриматися на великій замотивованості, але далі єдиний варіант, який працює, менше обдумувати і просто робити. Сьогодні був якийсь важкий день для стрибків. Можливо, це була лінь, можливо, ми прийшли надто рано і було ще то сонячно, або вчора попали під дощ і не зробили достатньої розминки на кінці заняття. Не знаю, не знаю. В будь-якому випадку 19-й день марафону позаду, як і 2000 стрибочків на сьогодні. На мотивацію дуже впливають обставини. Ти замотивував себе в одних обставинах, а потім обставини змінюються, і фактично твоя мотивація вже за інших обставин не працює. І там працює виключно тільки дисципліна. Це твої системні дії, які ти не обдумуєш для того, аби зробити. Ти просто йдеш і робиш, не чекаючи натхнення. Не знаю, як у вас, поділіться. Тим часом гарного закінчення дня. Бережіть себе. Па-па-па-па.